Доброго вечора. Мене звати Оксана. Я пройшла курс у Василя Івановича Чайки. Дуже задоволена, дуже вдячна, тому що я вже була в такому відчаї, не знала, кому вірити. Мій організм вже здавав, і я вже думала, що мені залишилося мало часу жити, але подруга прислала вебінар, я послухала, записалася на курс і почала зразу виконувати всі поради, впроваджувати в життя. Вже за 2 тижні мені стало краще, і до цього часу я все виконую, приймаю, бо я проходила майже всі курси, крім констеляцій, ще також маю в планах їх пройти, але на даний момент всі останні курси я вибираю жити, ну і по кістках курс, про алергію, по шкірі, ну і також тим, кому здоров'я, хто хоче зберегти такому за 35 років. Дуже вдячна за таку програму, дуже все зжато, доходчиво, зрозуміло. Всім раджу проходити цей курс, незважаючи на то, які обставини в кожного, тому що дуже багато цікавого про себе дізнаєшся, про оточуючих, про світ, бачиш потім світ по-іншому, дивишся на людей по-іншому. Це дійсно дуже допомагає. Дуже вдячна також вищій школі, відповідали завжди на всі запитання, не було ніяких проблем з під'єднанням і також зі зворотнім зв'язком. Так що вам успіхів в подальшому і щоб <laughs> всі якомога більше людей змогли послухати курс, пройти це навчання і допомагати і собі, і своїм рідним, і своїм знайомим, друзям. Це дійсно важливо на сьогоднішній день, тому що багато хто з людей в розпачі і не знає вже, кому вірити, до кого звертатися, і чекати на лікарів <laughs> також немає сенсу, тому що така вже наша система медична, на жаль. Дуже-дуже вдячна Василю Івановичу і всім вам успіхів і подальших також курсів, щоб якомога більше відбувалося таких навчань. Щиро дякую.